Всім привіт! Мене звати Олена, я спеціаліст нейрографіки. Сьогодні хочу розказати вам, які матеріали потрібні для роботи. Почну з паперу. Офісний папір не підходить, так як він дуже тоненький. Підходить папір зі щільністю від 140. Також підходять альбоми для малювання звичайні дитячі. Є спеціальні скетчбуки, у яких щільність іде від 190. От, наприклад, в мене один скетчбук – це 250. Один 200, є також 140, 190. Також можна малювати на папері акварельному. Він такий трішки зернистий, і малюнки виходять також такі, ніби як зернисті вони, не гладенька бумага. Також для малювання нам потрібно маркери двох товщин. Один тоненький, 1 мм, і один товстий від 5 мм. Я використовую звичайні маркери. Бажано, ось написано перманентний, вони не розтікаються. Також ось звичайні маркери для CD-дисків підписують. І Буромакс також перманентний маркер. Вони дуже зручні, добре малюють, надовго вистачає. Олівці. Олівці можна вибирати будь-які. У мене є звичайні та акварельні. Дуже люблю акварельні, тому що вони м'які і дуже м'яко наносяться на бумагу. Також вони можуть накладатися один на одний, не утворюючи чорноту. Вони дуже м'які і дуже класні, мені дуже подобається ними малювати. Хоча в мене є і звичайні, які також м'які, і вони дуже зручні і яскраві, і також м'яко наносяться на папір. Дякую.